Привіт, народ! Знімаю невеличке відео. В цьому відео буде трошки розкажу про нову покупку, а саме оприскувач на 800 літрів. Ну і саме головне, будуть деякі питання по оприскувачу, може, хтось щось підкаже, що як воно має бути. Взагалі маю оприскувача на 400 літрів, норма виливу 220 літрів на гектар, тобто на 1,5 гектара оприскувач. І кроплю я все маленьким тракторцем. Але то все, як би сказати, дуже довго. Підвоз води, коли виходить підвести, а коли не виходить. І вирішив я взяти собі більшого оприскувача. Ну, так як в мене об'єми не такі вже аж великі, не хотів я брати якогось там дуже дорогого оприскувача, то взяв, скажімо, такого в бомж комплектації. Ну, бомж ціна, бомж комплектація, ну, бюджетний, як зараз кажуть. Ну, по факту бомж, бо тому що все воно саме таке гівняне, делікатне. Ну, але мені його вистачить. Мені, по суті, покропити два рази сою від бур'яна і два-три рази пшеницю, та й все. Ну, там ще картоплі, городина, то таке. Основні вимоги до нового оприскувача які були? 800 літрів, в ідеалі 15 метрів штанга. Чого 15 метрів штанга? У мене сівалка Amazon, вона робить технологічні колії. І для тої сівалки трьохметрової <coughs> ідеально було б, щоб 15 метрів було. Цей оприскувач у мене є 10 метрів. Ну, трохи не то. 15 метрів це було б ідеально. Ну і що ще 800 літрів, 15 метрів штанга. І ще трошки хотів, так сказати, під себе прокачати. Тому що майже всі оприскувачі, вони плюс-мінус, ну, як я кажу, в бомж комплектації, самі дешеві оприскувачі, вони всі плюс-мінус одинакової комплектації. Самий дешевий насос, самий дешевий розподільник, крила українського виробництва, бочка Польща. З того, що польське, це бочка, насос і розподільник. Але ставлять такі самі неякісні, самі легенькі, делікатні, ну, надовго не вистачає. Тому шукав я різні варіанти, передивлявся. Вийшов на дві організації, які можуть укомплектувати тим, ну, поставити такого розподільника, ну, такі форсунки, такого насоса, як я хочу. А я хотів саме насос Тадлен. Не знаю, інші насоси мені не подобаються. В комплекті мав бути агропласт насос. Ну, він такий пластмасовий, легенький. А от цей насос, я його вже знаю, ну, у мене на старому оприскувачі отакий стояв.
Ну, як стояв? Він і стоїть. Правда, він ще прототип. Після нього зробили це, він ще старішої модифікації. Ну, він простий, він повністю дюральовий, ніяк він не пластмаса. Дюраль, дюраль, дюраль. Ну, дуже простий в експлуатації, я його знаю як свої 5 пальців. Ну, як пальців, 10 пальців. Добре знаю, я його відремонтую з заплющеними очима. Далі, розподільника я хотів ось такого. Він трошки дорогший, і за нього, ну, оприскувач трошки дорогший виходить, тому що він ось такими регуляціями. За що відповідають ці регуляції? Якщо відключаєш будь-яке крило, тиск на інші зростає, а цей розподільник не зростає, тобто вилив такий самий іде. Тобто в мене бувають такі поля, що треба, ну, крило відімкнути, чи пів крила, чи ще якось там. Я собі буду відмикати, в мене не буде зразу тиск на манометрі зашкалювати і лупити через ті крила, що, ну, через ті форсунки, які включені, щоб той вилив зберігся. То цим можна буде накрутити. Зразу ж питання таке. Отут закручується манометр. Чи треба сюди заливати масло? Чи що, чи воду, чи нічого не заливати, просто закрутити. Ну тут, що я дивлюся, не знаю, чи воно показує. Мені дали манометр, зараз я вам покажу його, де тут десь в коробочці лежить. Ось такий манометр в комплекті, ну, самий дешевий китаєць. Але ще чув таку інформацію, що після установки цей піптель треба обрізати. Десь навіть тут щось таке пише. А хто скаже для чого? Якщо його не обрізати, що воно буде? За що я не відповідаю? Ну я його обріжу, так і зроблю все, як книжка пише. Але от питання, от сюди що. Де то воно? От сюди що треба заливати, чи не треба заливати? Бо в мене в старому він постійно стрілка вверх не здригала. Він робить, ну, дуже зручно, але, ну, нема такого, що там 5 стабільно, вона туди-сюди трасе, як то немає цього самого, ну, стабільності такої немає. Далі в цей насос сюди треба закачувати повітря. Скільки закачувати? 1/3 чи... Я думаю, 1,5 атмосфери накачати, ну, я ще не знаю. По розподільнику що? Фірма Толвері з цими регуляціями. Треба ще розібратися, як їх накрутити. Ну, бачу відео польське, ще розберуся. Ще таке питання. Бо поки що питання, бо не знаю. Отако включена секція чи отако включена секція догори? Чи ось тако включена секція? В кого такий розподільник?
Далі, змішувач доверху чи донизу. Бо, чесно слово, ну, для мене цей розподільник в мене зовсім не такий стоїть. Тоже не знаю. Комплектувався в стандартній комплектації оприскувач на 3 секції. Я дозамовив, ну, доплатив 2000 і мені дали розподільник на 5 секцій. Відповідно, ще дали кусок шланги. Буду ділити, тому що 15 метрів захвату, під трактором 3 метри, ну і по 6 метрів крила. 6 метрів це багато. Я хочу, щоб 3, 3, ну, все по 3 ділилося. Ну, як, загальна ширина 15 метрів, ото рахуйте по 3, 5, 5, якраз 3 метри, 3 метри, 3 метри, 3 метри. Мені так буде легше на городах, бо буває городи такі, що туди-назад, а потім йдеш вперед, а там залишається, ну, не на цілий оприскувач. І можна буде собі так гратися. Що ще вам показати? В комплекті дали. Дали ще отакого самого дешевого фільтра. Він мені не подобається, тому що дуже... О, навелося. Дуже великі ці клітинки. У мене на тому оприскувачі стоїть з меншими клітинками, то в мене форсунки практично не забиваються. А тут стоять великі, тому що може фільтра я переставлю собі старого, ну, на цей, а нового на той. І той оприскувач буде продаватися. Як тільки цей запущу в роботі, то продам. Далі замовляв трьохпозиційну форсунку, але розпилювачі мені не подобаються. Ну, крім каси, я не знаю, я ним ніколи не користувався, але ці розпилювачі мені не підходять. Але так як оприскувач я позичив гроші, щоб купити, то цей рік будемо на синіх кропити. Настрою вилив, він на 800 літрів, хочу зробити 200 літрів на гектар. Щоб на 4 гектари мені вистачало. Малим 1,5, цим 4, плюс великий трактор, швидше їде. Ну, я думаю, що я буду справлятися. Розпилювачі хочу поставити інакші. Замість цих <coughs> сині інжекторні, ну, противітрові, щоб якщо буває, приїжджаєш на поле, здійнявся вітер, щоб можна було зразу переключити, щоб не попалити сусідам. А замість цих основних хочу поставити сині двохфакельні. Ну, поки що ціни я дивився, сині двофакельні біля 4000, а ці у мене зі старого оприскувача у мене є пару інжекторних. Ну, щось ще зробимо. Зараз я навіть, може, їх і покажу. Ось такі у мене. Хочу поставити ось такі розпилювачі. Ну, це чисто, якщо приїжджаєш на поле, а здійнявся вітер, То перемкнув там, в яку сторону, навіть одне крило взяв, перемкнув на ті сині. Що ці сині, що ці сині, вилив одинаковий. Просто ці більше пилять, а ці більше капля. І зато вітер його не зносить. Ну і якщо спека, оцими краще, тому що воно не випаровується так швидко. Більші краплинки, вони стікають по рослині, ну, по бур'янові, вони його змочують. Ну, але таке, в мене їх тут є пару штук, але вже, мабуть, ну, трошки буде краще з фінансами, вже куплю всі і скомпоную всі. Ну, ці всі опції, ну, як ви розумієте, трошки ціна зросла, бо тому що базова комплектація щось там в районі 40 тисяч, а вже оце, скажімо, додавало ціну, оце додавало ціну, оце додавало ціну. Ну, все потрохи воно тягне гроші. Ну, але краще зараз взяти те, що тобі треба, потім вже по мінімуму щось доробити, ніж так, міняти розподільник, самі розумієте, купити того, купиш нового, а що зі старим робити? Краще зразу в магазині, магазин тобі нового на нового перекине, доплатив пару гривень і все працює. Так, тут, в принципі, з такими питаннями, ще питання, куди який шланг іде, ну, я думаю, буду збирати, то може якийсь шорт зніму, хтось щось підкаже. Також, як вибирав оприскувача, що я хотів, щоб він був не важкий. Тому що є оприскувачі, от, умовно, там 30-50 тисяч, як я кажу, бомж комплектація, а от вже є оприскувачі, де повністю польська зборка, там же ціни 120-130, це така середня комплектація. Ну і топова комплектація це 180-200 тисяч. Це мається на увазі оприскувачі 800 літрів, 15 метрів штанга. Ну ті, що за 200 тисяч, там ясне діло, там рама, гаряче цинкування, купа наворотів, там драбинка, залізти, ну навіть найдовго розказати, лінійні фільтри, там дуже топова комплектація, ну і ціна теж, на мої об'єми то трошки зажирно на даний момент. Ну і вага оприскувача. Цей важить умовно 250 кг, а той важить 600-700 кг. Як ви розумієте, за рахунок чого він такий важкий, ну, крила важкі, бо вони зроблені не ось такої фольги, а з товстого металу. А в мене отакі тоненькі. Ну, в мене на старому вони були, лопає, заварив та й далі поїхав. Нема нічого тут такого страшного. Основне, чого я брав, щоб був не важкий, щоб можна було малим трактором теж кропити. У мене є от там сажу пару городів картоплі, там буряка кормового пару соток. Великий трактор, о, він стоїть. Ну, він не влазив в рядки.
Резина велика, він на картоплю в рядки не попадає. То мені треба, щоб не тримати два оприскувачі. Ну, не тримати, умовно кажучи, маленького оприскувача заради 20 сотих картопель. То треба, ну, щоб і той трактор міг покропити, і той. На тих пару сотих картопель оприскувач 250 кг, ще там 100 чи 150 літрів води, я думаю, малий тракторець потягне і покропить. Тому для мене, якби, те, що він, ну, дешева комплектація, це, в принципі, і плюс, бо він легенький і буде трактор тягнути. По рамі, що вам показати? Як я вже показував, дуже криво зварена. Ну, це косяк ще так, півбіди, а от косяк. Бочка не прилягає по всій ширині. Це насправді дуже сильний жирний косяк і мінус. Якщо берете, то на це дивіться. Бочка із-за цього лопає. Тому що вона фактично лежить на оцій рамі. Якщо вона тут прилягає, там не прилягає, і тут не прилягає, ну, криво, не по всій площині прилягає, 800 літрів води її вигинатимуть і вона трісне. Вона не розрахована, щоб її вигинало. Питання тепер по рамі. Тут ставиться талька, по висоті врегулюєш. Як зажимається оця рама до оцього? Ну, як ти виставив висоту. Не висиджеш на тросик. У мене на старому оприскувачі стоять такі болти. Ну, ти собі виставив і болтом ключиком зажав на тій висоті, які, щоб на тросі воно не висіло, бо на тросі буде шарпати, якщо воно не буде фіксуватися, і одлетить. Бачу у цього, отут є такі во. Ну воно не практично зовсім. 4 болти кожен раз регулювати, відпускати, затягувати. І вони ще плюс туди-сюди їздять. Та штанга, ну, теж буде їздити. Може я щось не те дивлюся, може тут щось не доварили, не доложили. Ну не знаю. Далі раму брав 16-метрову, бо мені треба на 15 метрів, а 14-метрової не було. Та й мені легше 16-метрову обрізати, ніж 14-метрову наточувати. По одній форсунці якраз одна форсунка, отут десь воно одріжеться. Наша тут оця підсекція складується, то не буде складуватися. Якраз чикнемо, буде якраз напроти, там зажметься болтом і все, і буде люкс. До цього в мене питань, в принципі, немає, тільки питання по тому вузлові. Да, воно делікатне, тоненьке, ну, мені вага, щоб малий тракторець міг тягнути. Мені не треба важких крил. Ще є такі нюанси, як і зварки. Як бачите, тут зварено було під насос, отой, що я казав, агропласт чи як, і поварено воно ось так.
Не знаю, хто його який п'яний варив. Кріплення, скажімо так, не підходять під тадленовський насос. Тому буду цю раму вирівнювати, варити і заодно відріжу ці профільки і зварю нове кріплення під тадленовський насос. Тому що оце все зроблено не під нього. Та й воно, подивіться, яке воно все тоненьке. Мені аж страшно чіпляти. Також, як дізнатися, чи оприскувач дешевий, чи ні. В дешевих пальці приварюються, ну, в якісних оприскувачах пальці на болт і викручуються. Та й так воно зроблено, як на 800 літрів, дуже тоненько. Ну, такий огляд, рама гнута, от бачите, тут прилягає ця сторона, а тут ні. На викручення якось зварили, і воно поламає цю бочку. Оцю частину треба, ну, відрізати. Вона з двох есок, отам посередині зварена і там зварена. Отак по тих швах відрізати, до бочки прикласти, виставити і обварити. І воно буде ходити. Ще таке невеличке питання. Що це таке? На що воно? У мене в старому такого немає. Що воно? Щось тут якась пружинка. Ну, я розумію, що тут має бути ще, там є в мене така планка тоненька. Ну, на ті форсунки, що під оприскувачем. Але для чого ці пружинки? Що воно дає? А ну напишіть, хто знає. Ну такі о. До чого нема претензій, це до крил. Ну і до бочки. А все решта мені щось не дуже подобається. А сама рама, де навпаки має бути все товсте, то воно щось геть не товсте. Рама, дивимося, яка троєчка, напевно. Ну так, штангеля я не взяв, але на вигляд як тройка. Оцей його швеллерок. От він якраз таки на диво товстий. Я думав, що тут буде гнуте з бляхи. А вони ні, використали швелера, ну хоч щось добре. Це так стукаєш тоненьке. Ну, буду робити, різати, то покажу. Ось такий, скажімо, швидкий огляд оприскувача. Брав я його місто Луцьк. Фірма зветься Агрола, ну якось так. По ціні, зараз будуть питати, яка ціна. Та я що знаю, ви ж самі бачите, що, ну, скомплектували під мої вимоги. Ви будете одне казати, хотіти, я буду друге. Там є, ну, дуже багато комплектуючих, кожна комплектуюча коштує гроші. От, наприклад, комплект йшов на три секції розподільник, за оці дві секції 2000 доплатив. Штанга 16 метрів, ну 14-метрової не було, була 16-метрова. Плюс 1000 гривень. І так все потрошки набігла сума.
Ще я забув сказати, що при виборі оприскувача також, ну, оскільки він на 800 літрів, шукав, щоб не була велика бочка. Точніше, як велика, висока бочка. Тому, ну, не знаю, видно, бочка така, 1,40 м я вже заміряв, до краю горловини 1,40 м. Не хочу я високих бочок. Думав взяти в районі, в нас така фірма є, що робить, мабуть, на всю Україну оприскувачі. Но там бочка така вузька і висока. По-перше, за нею погано видно оглядовість, навіть якщо їдеш десь там по селі з піднятою. А по-друге, треба драбину, щоб залазити, чи варити якусь драбину. Драбину звариш, будеш, ну, кропити. Є ймовірність, що та драбина буде, от якщо десикуєш сою, буде убивати стручки. Тобто треба її зварити, щоб вона ще якось доверху закидалася. Ну, для чого мені ця вся лишня головна біль, якщо можна взяти просто низеньку бочку. А от в Луцьку була така бочка, як я хотів. Ну, вона низька, але зате вона широка. Ну, трошки віддалює оприскувач від трактора. Ну, ідеального варіанту немає, тому я вибрав таке. Ну, ось таке відео. Ну, напишіть, що ви думаєте, щось може порадите. Ще от дивлюся, тут є отвір в сітці. Для чого він? У мене в старому такого не було. Ну, навіть ще толком не збирав. От якась штука. В старому такого не було. Далі. Ось така штука. Ну, така штука в старому є. Ну, не такої конструкції, але я знаю приблизно, де вона стоїть. А так, купа, купа колін. Ще не знаю, чи всі отвора в тій бочці посверлили, чи вони з заводу йдуть сверляться. Бо казав той чоловік, що він сам сверлить. Ну, будемо дивитися, будемо щось дивитися, якісь фотографії в інтернеті. Що, куди, може якось дійдемо толку. Ну, ось таке відео. Палець догори, коментуйте, щось підкажете, може, поки не збираю. Наступне відео вже буде, ну, як буду збирати, буду показувати моменти, що зробив, що не зробив, як воно добре, не добре. Ось таке.